Запрошую вас, малята, помандрувати нашою екологічною стежкою та завітати в куточок, де ростуть волошки. Ці красиві квіти поширені в нашій місцевості. Ростуть вони на засмічених полях у пшениці, житі, ячмені. Стебло пряме, гіллясте, 30-70 см заввишки. Квіти зібрані в кошики, п'ятизубчасті, сині або фіолетово-голубі. Цвітуть у липні-червні, іноді протягом всього літа. З кольором волошок порівнюють очі волошкові. І не дарма, бо, як каже легенда, це погляд прекрасних очей молодого хлопця Василька, якого перетворила у квітку закохана русалка, бо не могла заманити його у свою стихію. І він назавжди залишився на землі радувати людей. З лікарською метою використовують тільки квіти волошки. Заготовляють їх таким чином. Зривають цілі квіткові кошики, сушать у затемненому приміщенні, що добре провітрюються, розтрусивши їх тонким шаром на папері або чистому рушнику, часто при цьому перемішуючи. Висушені квіти мають мати свій натуральний колір. Зберігають суху сировину у полотняних мішечках або в скляних банках, закритих кришкою в темному місці. У медицині квіти волошки застосовують при захворюванні нирок, при лікуванні курячої сліпоти, ангіни, респіраторних захворюваннях, лихоманці, головному болю. Ось така вона красива та корисна рослина. Виростіть її у себе біля будинку, щоб милуватися нею. Діти, а як ви думаєте, як рідина рухається по рослині? Сьогодні я покажу вам, як рослини п'ють воду. Рослини завжди поглинають воду корінням. А якщо рослина зрізана, тобто без коріння, вона поглинає воду за допомогою стебла. Для досліду нам знадобляться ємності з водою, харчові барвники різних кольорів, ложка для розмішування фарби, свіжі рослини. Я візьму листя пекінської капусти. В ємності з водою додаємо різні барвники. Висипаємо кожен барвник в окрему склянку. Ретельно перемішуємо ложкою. В кожну ємність опускаємо по листочку пекінської капусти. Залишаємо рослину на один день.
День пройшов, і погляньте, що сталося. Малята, ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листочок зафарбувався в той колір, який ми додали до води. З цього досліду ми можемо не тільки зробити висновок, що вода необхідна рослинам для життя, але й побачити, як саме рухається вода по рослині. Рослини отримують корисні речовини, розчинені у воді. Тому вода дуже необхідна рослинам для життя. Якщо вам сподобався дослід, зверніться до батьків за допомогою і зробіть такий дослід вдома. А результатами поділіться з нами.